Франсуаза Саган Ніч собаки Пан Ксіменестр був чоловік огрядний, завжди розгублений, проте симпатичний. Але тепер, на початку грудня, він ходив у такій зажурі, що кожному, хто мав серце, хотілося підійти до нього і підбадьорити його бодай добрим словом. Тривога пана Ксіменестра зростала з наближенням Різдва. Про яке він, хоч і був добрим християнином, думав з відразою, бо не мав жодного су на подарунки для жадібної пані Ксі Менестра, свого ледачого сина Шарля та доньки Августи, що чудово танцювала Каліпсо. А вже ж, жодного Сантима, і це не було перебільшенням. На підвищення платні чи на позички, годі було сподіватися. Єдина опора пані Ксіменестра та її дітей, пан Ксіменестр, уже скористався без їхнього відома, звичайно, і підвищенням платні, і позичками, щоб удовольнити свою нову згубну пристрасть. Гру. Ні. То була незвичайна гра, коли на зеленому сукні гральних столів блищить золото, або коли мчать по зелених доріжках і подрому змилені коні. Ні. То була зовсім нова, ще невідома у Франції, проте, на жаль, уже модна в тому кафе 17-го округу Парижа, де Ксіменестр щодня випивав перед тим, як повернутись додому склянку червоного мартіні, грали в ту гру, метаючи крізь спеціальні трубки туго скручені банкноти в тисячу франків. Усі завсідники кафе просто шаленіли від цієї гри. Правда, один був змушений відмовитися від неї, бо мав хворе серце. Тієї незвичайної гри їх навчив якийсь австралієць, і вони швидко згуртувалися в такий собі закритий клуб, що проводив свої засідання у внутрішньому приміщенні кафе, звідки хазяїн, який теж захопився грою, звелів прибрати більярдний стіл. Коротко кажучи, пан Ксіменестр програвся до нитки. Хоч починав досить успішно. Що ж тепер робити? У кого позичити грошей на сумочку, мопед і програвач, що їх, як було ясно, з відвертих натяків, сподівалися одержати на різдво його дружина та діти. Дні збігали, очі в людей світилися, всі наперед тішилися подарунками, а в повітрі весело закружляли сніжинки. Пан Ксіменестр зблід, пожовтів і мріяв захворіти. Та дарма, коли вранці 24 грудня пан Ксіменестр виходив з дому, його супроводили три схвальні погляди. Правда, під час обшуку, проведеного пані Ксіменестра, дорогоцінних подарунків виявлено не було. Не дуже то він поспішає. Ущипливо, проте без жодного занепокоєння. Подумала пані Ксіменестра. дворі Ксіменестра закутав шию та обличчя в кашне так, що виглядали самі очі, і це наштовхнуло його на думку про пограбування. На щастя, він одразу відкинув її від себе. Він повільно йшов вулицею своєю вайлуватою ведмежою ходою. Потім важко сів на якусь лаву, де сніг швидко почав робити з нього сніговика. Думка про те, що вдома його чекає люлька, шкіряний портфель і краватка, яка не пасуватиме до жодного з його костюмів, доводила його відчай до краю. Повз нього, несучи в кожній руці по кілька пакунків, балансуючи й ковзаючись, пройшло кілька розпашілих на морозі чоловіків, справді гідних називатися главами своїх родин. Зовсім поруч загальмував лімузин. Із нього вийшло чарівне створіння з двома песиками. Ксіменестр ніколи не був байдужий до гарних жінок, але цього разу подивився на чарівну незнайомку байдужно. Та, перевівши погляд на собак, він раптом скрикнув, жваво підхопився на ноги, аж сніг посипався з колін додолу, а з капелюха на обличчя й за шию. До собачника! вигукнув він. У собачнику було похмуро, і пси, сумні або злякані, навіть трохи наполохали пана Ксіменестра. Нарешті він вибрав собі собаку невизначеної породи та масці, що мав про те, як то кажуть, добрі очі. А Ксіменестр вважав, що тільки неймовірно добрі очі зможуть замінити сумочку, мопед і програвач. Він одразу ж охрестив свою знахідку медором і вивів собаку на вулицю. Радість медора була такою шаленою, аж передалася трохи й Ксіменестру. Пес так тягнув його за поводок, що кількасот метрів йому довелося пробігти під тюпцем. Під тюпцем, бо просто бігти панові Ксіменестру вже не личило. Аж поки вони збили з ніг якогось перехожого. Котрий пробурмотів щось проклятий собацюх. Почуваючи себе як спортсмен на водних лижах, пан Кіменестр подумав був, чи не відпустити йому поводок та не піти додому. Але медор, весь викачаний у сніг, у такому захваті гавкав і стрибав на нового господаря, що раптом у голові ксіменистра промайнула думка. На нього давно вже ніхто не дивився так віддано, як цей пес. Серце його розтануло. Він заглянув у карі очі собаки, і кілька секунд вони дивились один на одного з невимовною ніжністю. Потім Медор обтрусився і знову кудись потяг свого господаря. Ксіменестр пригадав анемічну таксу, яку бачив у собачнику. Тоді він не звернув на неї уваги, бо подумав, що собака має бути великий і сильний. Тепер. Він майже летів вулицями слідом за цим сильним собакою. Вони тільки на хвилину спинилися в якомусь кафе, де Ксіменестр випив три порції грогу. а співчутлива хазяйка пригостила медора трьома грудочками цукру. Бідолашний песик, така погода, а в нього навіть пальта немає. Цукор додав медорові сили, і за кілька хвилин. Пан Ксіменестр, схожий на засніженого привида, дзвонив у свою квартиру. Двері відчинила пані Ксіменестра. Медор увірвався в коридор, а пан Ксіменестр, мало не схлипуючи від утоми, повис на своїй дружині. З її грудей вихопився зойк. Що це? Це Медор? відповів Ксіменестр і з веселим відчаєм додав. Вітаю з різдвом, моя люба. З різдвом? Мало не захлинулася пані Ксіменестра. Що це означає? Хіба сьогодні не 24 грудня? вигукнув Ксіменестра.